Напередодні тих чи інших історичних дат, а 20-та річниця пуску другого енергоблоку Хмельницької АЕС є саме такою датою, особливий інтерес викликають ті особистості, які безпосередньо причетні до таких неординарних подій, що відіграють важливу роль в економічній стабільності, розвитку та незалежності держави. Відомо, що чим міцніші зв'язки людини з цінностями свого народу, тим більше можна сподіватися від неї, як від громадянина, свідомого творця духовних і матеріальних цінностей. Василь Слуханський народився у 1970 році на Тернопільщині, в багатодітній родині, де любов до батьківщини і вірність традиціям передається з молоком матері.
Виховувались всі ми на принципах, по-перше, дотримання людських цінностей. Тобто, як говорив батько, ваша діяльність не повинна погано впливати на інших людей. Оце перше, чого ви маєте дотримуватися. Ну, власне, я вважаю, це правильно, кредо, і до сих пір ним керуюся.
Зі школи юнака приваблювала військова справа. Після проходження строкової служби у Приморському краї вступив до Севастопольського військово-морського інституту на факультет атомних енергетичних установок. Служба в армії, навчання в інституті, проходження практики на підводних човнах сприяли тому, що кращі моральні якості, прищеплені у батьківському домі, відшліфовувалися, а характер міцнів і загартовувався. Початок 90-х для багатьох людей, особливо пов'язаних з військовою професією, став тим відліком часу, коли потрібно було визначатися, у якій країні ти бачиш своє майбутнє. Василь Слуханський не роздумував, лишився вірним Україні і у 1994-му, у непростий для української атомної енергетики період, почав працювати на Хмельницькій АЕС. Перша посада – оператор реакторного відділення. Згодом став провідним інженером управління реактором. Коли працював на посаді начальника зміни реакторного цеху, розпочалися пусконалагоджувальні роботи на другому енергоблоці. За словами Василя Слуханського, це був розквіт професійного зростання, тому що уже накопичився певний досвід і було здобуто чимало необхідних знань.
Там було дуже цікаво і складно, але мотивувало. Тобто складність мене завжди мотивує. Дякую долі, що був такий період у мене, тому що, ну, я вважаю, саме цей період дозволив мені скластися як фахівцю.
Під час нашої розмови Василь Михайлович пригадував багато цікавих моментів, які передували пуску другого енергоблоку. Один з них про те, що люди не відразу повірили у те, що енергоблок вдасться ввести в дію у запланований час. На естакаді між блоками був напис, у якому цифри змінювалися щодня.
До пуску енергоблоку номер 2 залишилось 420 днів. Всіх це викликало посмішку. У мене теж. У мене теж. Ну, Якось тяжко було повірити, що це можливо. Але коли там залишилось 200 з чимось днів, вже ніхто не посміхався. Всі йшли на робоче місце і знали, що зараз там купа роботи.
Пуск другого енергоблоку став визначною подією і для економіки держави, і для колективу атомників, і для кожного учасника особисто. Тому що завдяки таким подіям люди більше вірять у власні сили. Василь Слуханський та його дружина Марина, провідний інженер відділу забезпечення якості, як і тисячі енергетиків, вважають, що Хмельницька атомна електростанція – це не лише місце роботи, а й той простір, де можна себе реалізувати і втілити свої професійні задуми.
Все, що ми маємо, все, що ми здобули, це завдяки роботі на Хмельницькій АЕС. Насправді тут дуже багато можливостей для розвитку особистості. Я вважаю, що люди, які пройшли всі щаблі нашої роботи на Хмельницькій АЕС, здобувають такий досвід, для них нема кордонів для працевлаштування будь-де. Це я спостерігала протягом того, як змінювався мій чоловік, коли проходив на різних посадах. І можу зазначити, і на прикладі інших так само, можу зазначити, що це люди, які мають дуже людські якості високі. Вони спроможні брати на себе відповідальність. В наші часи це дуже важливо.
Професійний розвиток Василя Слуханського продовжився на посадах начальника зміни блоку, де він працював з 2006 по 2014 рік, провідного інструктора, а згодом керівника навчально-тренувального центру. Кожна посада вимагала відмінних знань, неабиякої витримки і самовіддачі.
Мене завжди чомусь приваблювала складність професії, тому що цікаві ситуації такі нештатні, так? І така злагоджена робота професіонального колективу виходити з цієї ситуації. От це мене завжди чомусь приваблювало.
Сьогодні головне завдання кожного українця – усіма силами наближати перемогу. Разом з родиною та колективом навчально-тренувального центру Василь Слуханський всіляко надає допомогу нашим захисникам. Не зупиняється у професійному рості, знаходиться у резерві на посаду заступника генерального директора з персоналу. Має багато задумів, які поступово реалізовує, а допомагає йому у цьому міцна сім'я, вірність своїм життєвим принципам і вміння завжди залишатися собою.